Добрий день, шановні учасники. Наша сьогоднішня з вами зустріч присвячена підготовці до уроку «Дизайн і технології». У вас попереду сертифікація, а тому ви маєте показати найвищий пілотаж володіння методикою і проведенням уроку «Дизайн і технології». Не секрет, що це урок один із найскладніших за своєю структурою та за своєю методикою, а тому потребує дуже і дуже ретельної підготовки. Я в жодному разі не сумніваюся у вашому професіоналізмі, у ваших уміннях, у ваших знаннях, але ж все-таки ті умови, у яких ми сьогодні з вами опинилися, а це умови дистанційного навчання, вони, відверто кажучи, перед нами зробили такі, поставили перед нами певні виклики, і ми намагаємося їх прийняти. Тому щодня ми у пошуках, у пошуках самовдосконалення. Ми шукаємо оптимальні методи, прийоми, оптимальні електронні ресурси, які можуть допомогти нам зробити урок якнайкращим. І щоб діти залишали урок тільки з приємними враженнями, спогадами і, відповідно, щоб у них формувалися необхідні компетенції. Перша порада, про яку я хочу вам сказати, це те, що готуючись до уроку дизайн і технології, ви повинні підготувати два гаджети. Чому саме два? На першому гаджеті ви будете безпосередньо проводити конференцію і демонструвати екран. Це може бути презентація, відео або якісь інші файли, які ви хочете презентувати, демонструвати своїм е, учням під час уроку. І в той час, коли ви е, розкриваєте презентацію, розгортаєте її на весь екран, е, зображення учнів ви часто не можете бачити. От, наприклад, зараз я не бачу абсолютно е, нічого, окрім своєї презентації. Саме тому вам необхідно е, підготувати ще один гаджет. Розуміємо, що урок дизайну і технології – це саме той урок, коли нам потрібно бачити кожного учня, що він робить, що в нього виходить, у чому він має певні труднощі, зорієнтувати, щось порадити, підказати. Тому всі учні повинні бути у вас перед очима, а в учнів перед очима повинна бути презентація ваша або відеофайл, який ви їм демонструєте.
Ті нові санітарні норми, які нам запропонувало і рекомендувало Міністерство охорони здоров'я, поставило всіх вчителів перед вибором. Вибором яким? Який саме урок ми будемо проводити синхронно, а який асинхронно. Як показує досвід спілкування в цьому році з вчителями початкової школи, абсолютно переважна більшість вчителів проводить урок дизайну і технологій асинхронно. Але, готуючись до сертифікації, ви повинні будете провести урок синхронно і підготуватися до нього, відповідно, досить таки ретельно. Тому починаємо працювати і розбирати структуру комбінованого уроку. Чому комбінованого? Я думаю, що питань ні в кого не виникне, адже це найпоширеніша форма, найпоширеніший, перепрошую, тип уроку з усіх навчальних дисциплін, в тому числі і з уроку, із дисципліни дизайн і технологія. Так само, як і в класі, ми проводимо організаційний момент. Так само, як і в класі, обов'язково ми повідомляємо тему та мету нашого уроку. Проводимо вступну бесіду та мотивуємо до навчальної діяльності. Хочу зауважити, через брак часу, через ті обмеження, які на сьогоднішній день існують, не затягуйте бесіду, не затягуйте ось цей етап мотивації. Скористайтеся часом оптимально, щоб він зайняв не більше, ніж три-п'ять хвилин. Обов'язково перевіряємо готовність робочих місць. Чи усі матеріали, чи усі інструменти діти підготували до уроку. Де мають лежати інструменти, де мають лежати матеріали, нагадати обов'язково це дітям. Якщо на уроці ми використовуємо якісь інструменти, це може бути ножиці, голка, стека, акцентую вашу увагу, якщо ми працюємо з пластичними масами, обов'язково, обов'язково, вдвічі повторюю, проводимо інструктаж з техніки безпеки. І знову ж таки, в цей момент згадуємо, що у нас є два гаджети. На другому гаджеті ми спостерігаємо над тим, як саме дитина використовує інструмент і чи не порушує він правила безпечного поводження з інструментами.
У якому форматі ви будете проводити інструктаж, чи будете оголошувати правила ви, нагадувати, краще сказати, правила ви, чи їх будуть згадувати діти, чи покажете коротесенький відеоролик з правилами, чи покажете слайд, на якому записані ці правила, а діти їх по черзі прочитають. Це не принципово. Принципово, щоб цей інструктаж і ці правила були озвучені обов'язково і принципово. Що стосується аналізу зразка. На зразочок ви можете продемонструвати учням як на фото, так і безпосередньо тримаючи його у руках, підносячи його до камери. Найоптимальніше, ну це моя, моє таке бачення, буде, якщо буде і фото зразочка, який ви виведете на екран, і безпосередньо продемонструєте його перед камерою в руках. Акцентую вашу увагу на тому, що виріб, який ви плануєте робити на уроці, повинен бути зроблений вами власноруч. Якщо ми говоримо про нагадування правил поведінки, правил, перепрошую, використання інструментів, ви можете скористатися, як я вам сказала, і готовими правилами, і відеороликом у будь-якому форматі подати і нагадати їм ці правила. Але коли ми говоримо про виготовлення саме виробу, цей виріб повинен бути саме ваш. І я вас дуже прошу не використовувати чужих готових презентацій, не використовувати відеороликів, яких ми знаємо дуже і дуже багато в інтернеті, коли майстрині з ручної праці показують нам ніби поетапне виготовлення тих чи інших виробів. Я вас закликаю і дуже прошу все-таки цей виріб зробити власноруч. Не забувайте про те, що поетапне виконання роботи постійно має бути перед очима у учнів. Якщо ви будете працювати з двома гаджетами, ви про це не забудете. Ви не будете рухати ту презентацію чи те відео, яке ви будете дітям презентувати. Але якщо ви будете працювати з одним гаджетом, ви ну, механічно е, можете згорнути презентацію, забути її розгорнути знову, поки будете пояснювати або показувати щось учням. Тому Будь ласка, не згортаємо презентацію на тому етапі, коли діти працюють самостійно. Презентація повинна бути з технологічною карткою у них перед очима постійно. Я зараз до, допрацюємо до кінця структури уроку, і я е, хочу вам продемонструвати, е, яка, як може виглядати ця презентація, і поговорю, пораджу, яким ресурсом я вам рекомендувала б скористатися для проведення е, цього уроку. Е, Під час самостійної роботи учні, як я вже вам сказала, ми спостерігаємо за ними, кого що виходить, кому що треба підказати, що потрібно допомогти в тій мірі, в якій це ви можете зробити. І після чого, як залишається кілька хвилин до завершення уроку, ми відповідно перевіряємо учнівські роботи, проводимо заключний інструктаж і, як завжди, проводимо рефлексію. Що стосується сервісу, яким користуюсь зараз конкретно я, демонструючи вам цю презентацію, і в цьому ж сервісі буде зроблена інша презентація, яку вам зараз покажу і пораджу. Цей сервіс називається Canva. Нижче бачите ще один сервіс зазначений. Зараз поясню, навіщо я його зазначила, і продемонструю, як саме він може бути, чим саме він може бути корисним. Це сервіс GIF Maker, запам'ятайте, будь ласка. Це той сервіс, яким ви можете скористуватися для того, щоб зробити коротесенькі такі відео. Їх називають у нас гіфки. Хочу показати вам, як має виглядати ваша презентація до уроку з поетапним виконанням. Є. На прикладі виготовлення листівки до восьмого березня. Відповідно, як я вам вже сказала, ми демонструємо зразочок готовий і демонструємо поетапне виконання роботи. Починаючи від того, як ми будемо складати картон та розрізати його навпіл, і продовжуючи виготовлення кожного елементу до нашої листівки.
Показуємо, як ми скручуємо кожен рол, який вигляд і в якій він повинен мати, і в якій кількості ці роли повинні бути. Щодо гіфок, на які я звернула вашу увагу. Даний сервіс Canva, де ми робимо презентації, дозволяє нам робити не просто презентації, а вставляти ось такі гіфки, де абсолютно чітко, конкретно і зрозуміло буде дітям, як надавати кожному ролу необхідну форму. І так само з виготовлення інших виробів ви можете акцентувати на якихось окремих моментах свою увагу за допомогою коротких відео або ось таких гіфок. Ось так виглядає це. Готуємо необхідні елементи і складаємо крок за кроком, збираємо наш виріб. Я вам наполегливо і дуже рекомендую користуватися саме цим сервісом, саме через те, що він має такі можливості, і можна вставляти, як я вам сказала, ще й відео для того, щоб продемонструвати якісь окремі моменти виготовлення того чи іншого виробу. І ви не пошкодуєте, там дуже простий інтерфейс, дуже легко розібратися, користуватися ним, тому я вам дуже раджу його. Я впевнена, що виникнуть питання, а як же трудівничок, тому що знаю, що багато класів його закупило, навіть навчаючись дистанційно. Може бути трудівничок, ви можете його використовувати, але знову ж таки, ми говоримо про вашу професійну майстерність, ми говоримо про вашу творчість, ми говоримо про ваші уміння в умовах дистанційного навчання зуміти організувати урок і провести його як на найвищому рівні, щоб це було максимально доступно для дітей, щоб це було максимально цікаво для дітей. І саме тому я вам раджу використовувати ось такі подібні презентації. Це може бути просто покрокове виконання роботи або ж технологічну картку представити з покроковим виконанням роботи, або ж безпосередньо ваша власноруч покрокова Робота сфотографована і продемонстрована учням. Щодо суто таких технічних моментів, я дуже рекомендую вам, коли у вас буде саме ось це таке відкритий урок, надати права співадміністратора комусь із ваших колег. Якщо, не дай Боже, не запуститься презентація або запуститься, не відкриється, ну, різні технічні неполадки можуть виникнути під час уроку, щоб ваша колега вас могла підстрахувати. Хочу наголосити і нагадати, що при оцінюванні вашого уроку і при аналізі вашого уроку експерт обов'язково робить висновки про те, чи була попередня репетиція цього уроку. Тож зважте, що ваші учні повинні підготувати лише необхідні матеріали, необхідні інструменти, про які ви з ними поговорите. Ви можете попередньо з дітьми зустрітися, щоб нагадати якісь, згадати якісь правила, нагадати, як саме ми складаємо, як саме ми склеїмо. Раптом, якщо ви належите до тої переважної більшості, хто проводить урок асинхронно, і відразу переключитися у синхронну, у синхронний режим вам буде трошечки заскладно. Не тільки вам, учням вашим буде заскладно, тому, можливо, попередньо необхідно буде провести таку роботу. Але жодної підготовки конкретної, жодної репетиції цього уроку бути не повинно. Тому максимально е, проявіть свою творчість, свою старанність, свою креативність, і я бажаю вам успіху.